Моди в Майнкрафт – одна з найважливіших речей. Майже усі гравці грають з модами, але раніше їх взагалі не було. Ніякого не було декокрафта та взагалі форджа та фабрика не існувало. Але згодом розпочали з'являтися версії, які можна було б модифікувати абсолютно різними модами. І це можуть бути індустріальні, реалістичні моди, магічні та взагалі все, що вам тільки заманеться. Та взагалі приємніше стало грати, тому що грати в нескучний Майнкрафт набагато веселіше. Тому сьогодні я для вас підготував 5 найкращих модів для нових версій в Майнкрафті. Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні я для вас підготував 5 крутих модів для Майнкрафту, можливо, навіть деякі корисні моди. Тому, коротше, друзі, присаджуйтесь позручніше, приємного вам перегляду. Якщо вам сподобається відео, то ставте лайк, посилання на абсолютно усі моди знаходиться в описі. Приємного вам перегляду. Ну і перший на сьогодні мод — це The Lost Cities. Напевно, багато з вас його знає. Мод додає в Майнкрафт новий тип генерації, а саме міста. Є як і покинуті міста, так і звичайні. Також є навіть тип генерації, де абсолютно весь світ заповнений містами. Коротше, цей, можна сказати, невеликий мод доповнить вашу гру дуже класно і додасть такого більш реалізму. Наступний мод — це The Undead. Мод додає в Майнкрафт декілька видів нечисті, на даний момент 16, більшість з яких зомбі. Тут є як зомбі-корови, так і якісь вбиті зомбі, і взагалі дуже багато різних типів нечисті. Вони будуть вам зустрічатися по світу, і в принципі ось такі вони доволі страшні та класні. Дуже особливо, мені здається, підійде у якийсь збірник зомбі-апокаліпсису. Наступний на черзі мод — це Supplemantaries. Мод додає в Майнкрафт декілька видів декоративних функціональних насамперед речей, якими ви можете класно прикрасити свій будинок. Є ось такі класні глобуси, годинники, підсвічники, якісь, можливо, горшки та взагалі все, що ви тільки можете собі представити. Цим ви можете класно задекорувати свій будинок та не робити вже його таким скучним по звичайному майнкрафтерському.
Останній на черзі мод — це FramedBlocks. Мод додає в Майнкрафт декілька видів каркасних блоків, за допомогою яких ви зможете створювати нові блоки, яких ще в Майнкрафті не було. Наприклад, зробіть ступеньки з землі, полублоки з бедроку та взагалі все, що ви тільки можете собі представити. В наявності є факела, калітки, забори, грати і все, що тільки може бути з блоків. Також є підйоми, таблички та багато всього іншого цікавого. Цим ви можете дуже класно задекорувати свій дім. Останній на сьогодні мод — це Eternal Tales. Мод додасть в Майнкрафт багато нового контенту, а таке найцікавіше в цьому моді — це сюжет. В моді присутні декілька видів, точніше дуже багато видів броні, блоків багато, багато предметів, багато зброї. Також генеруються ось такі класні поселення та дуже все, друзі, тут класно, можна слідувати за сюжетом, це все виконувати. Ось такі тут будиночки в цих поселеннях, все дуже класно. Мод додає дуже багато чого, навіть тут є музикальні пластинки, моби, боси і дуже багато різних речей. Коротше, мод глобальний, щоб з ним ознайомитися, переходьте за посиланням в описі. Ну а ми на сьогодні з вами, друзі, закінчуємо. Підійшов, друзі, наш з вами огляд до кінця. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Та якщо ви ще хочете таку саму підбірку для фабрика, то напишіть про це у коментарях. І я, друзі, обов'язково зроблю другу частину модів для фабрика. Ну, в принципі, бажаю всім гарного дня та до зустрічі!